Відпочити по-молодіжному запрошують усіх рівнян. Вже опівдні у парку Шевченка розпочнеться свято Морозива. Там на гостей очікують розваги на усі смаки. Усіх, хто має бажання показати спортивний дух, запрошують приєднатись на фестиваль «Молоді та спортивні» на Майдані Незалежності. Переможець отримає ноутбук.
До всієї розважальної програми, яка відбудеться в день святкування Дня молоді, є вперше наша така акція «Спортивні і молоді». Це є фестиваль, який складається з шести конкурсів, де переможець визначиться з найменшою кількістю балів, тобто саме він буде отримувати в нас головний приз – ноутбук.
Також на Майдані танцівники-професіонали влаштують майстер-клас із танців для усіх охочих. Родзинкою цьогорічного молодіжного гуляння організатори називають яскраве шоу на Майдані «Рок-легенди». На одній сцені виступатимуть симфонічний оркестр «Бревіс» разом з ансамблем сучасного танцю «Сузір'я Едельвейс».
Не так часто відбуваються в інших містах на відкритих сценах, на майданах, посадити симфонічний оркестр, який би грав хіти, відомі людям, в такій сучасній обробці, це подобалося. Ми це започаткували в Рівному 3 роки назад, це вже буде третій виступ Бревіса. І ти таким чином певною мірою привчаєш молодь до красивих стильних речей.
Порадують рівнян переможці Всеукраїнського фестивалю естрадної пісні «Під небом Рівного». Гала-концерт відбудеться під вечір на літній естраді парку. Фанатів та прихильників творчості Майкла Джексона запрошує Палац дітей та молоді.
Загалом у 2 дії хореографам вдалося вмістити резюме творчості короля поп-музики, адже постановки виконувались під найвідоміші та всіма улюблені хіти співака, як сольно, так і в масових номерах.
У неділю Light Dance Company презентує музичний спектакль «МДЖ». Міська влада нагадує, аби свято вдалося, з 15 до 22 години у центрі Рівного буде заборонений продаж алкогольних напоїв.
Рівненська співачка Юлія Тимошко порадувала відвідувачів своїм виконанням кількох пісень Майкла Джексона.
Олена Семенович, Анастасія Волчук, Володимир Захаров. Новини Рівного.